Добрий вечір, шановні глядачі. Хочу вам показати котел Зубр, який я купив у минулому році і ним дуже довольний, бо вже другу зиму я ним опалюю. Палю різними отакими чурками, довше горить, такими, і навіть сирими горить. І отакою шушурою, що назбирав після порізки дров. Тирса, гілячки всякі. Ми його тільки що розпалили. Температура зараз поки що у нас невеличка. Термодатчик працює дуже добре. От зараз на сорок стоїть. Це тут у нас ляда закрита повністю. От, зараз ми поставимо на шістдесят. От внизу. Що хочу показати, що ви бачили, що воно все працює. Закриваємо на сорок. О, і, наприклад, на шістдесят піднімаємо. О, зразу помінявся шум. Котел набрав оборотів. Горить дуже добре. Щоб доложити, бо ми його тільки розпалили, ми прикручуємо. Нижня дверця була закрита. Чекаємо десь так пару секунд і привідкриваємо верхню кришку. Для чого це робиться? Щоб витягнуло весь дим, щоб дим не вертався назовні через верх. Це вже, як то кажуть, навчився, воно так добре і йде. От, от дивіться, бачите, я відкриваю, диму нема. От котел горить. Дуже дякую виробникам, дуже хороший котел. Горить дуже добре. Наприклад, якщо ввечері в дев'ятій годині я роблю закладку е, дров повну, вже коли котел прогрітий, наприклад, ставлю на сімдесят п'ять вісімдесят, як коли, залежить від е, погоди на дворі. О, то з дев'ятої до сьомої, до шостої, до восьмої ранку, залежить чим. Якщо тверда порода дерева, то горить і до восьмої, і до дев'ятої години. дванадцять годин, годин котел працює дуже добре. Зарекомендував себе непогано. О, це є двадцятка котел. О, маю ще тен вбудований, купляли. Байпас зроблений і природня циркуляція. Котлом дуже довольний. Дякую.